Друзі, всім привіт! Ви зараз почуєте аудіозапис, ви будете шоковані. Це, ау... Це аудіозапис міністра внутрішніх справ України Ігора Клименка, який дає вказівки, верніше, які, як вчиняти правильно злочин. Ви чітко там буде записано, як він каже, ви перше виманіть по видуманим якимось фактам водія із машини, а потім уже кажіть, що він в розиску, і вже тоді вчиняйте свої протизаконні дії. А не кажіть водію, що він знаходиться в розиску, коли він знаходиться всередині автомобіля з закритими дверима. І там він далі каже, що вам необхідно вдіяти, це виманити водія із автомобіля. А далі вже разом із ТЦКшниками, і там він каже, щоб, щоб там ТЦКшники не ходили шарою, десь ховалися, а коли вже водій вийде із автомобіля, і тоді вже ТЦКшники можуть робити свою справу, свій злочин. Це говорить люди, це говорить міністр внутрішніх справ України. І, а далі він ще вказує, що ви можете завжди водію сказати, що в нього є е, наркотичне чи алкогольне сп'яніння, якоби видумати таку справу. І запропонувати йому е, там поїхати десь на аналізи, та? Вдумайтесь, люди, та після таких заяв міністр внутрішніх справ, та він повинен бути арештований, в СІЗО сидіти. І негайно. Слухаємо цей аудіо, це, це жесть. Клименко, Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ. Бандюха, номер один.
Записалось плохо предыдущее голосовое из-за блютуза. Повторяю еще раз для всех, пожалуйста, ребята, когда вы останавливаете водителя, не надо ему сообщать, что он в розыске. Особенно, когда он сидит в машине, закрыт, пристегнут и так далее. Потому что мы будем иметь уезды с места и неприятные потом ситуации и последствия. Сообщайте водителю, что он находится в розыске после того, как он выйдет из машины. Возьмите документы, пообщайтесь. Выйдет он из автомобиля. Придумайте ситуацию, при которой он должен выйти из автомобиля. И потом уже говорите, что вы в розыске и так далее. Каждый, кто находится в розыске, каждый, кто понимает и видит ТЦКшников, каждый даст на ноги. А потом у нас неприятная ситуация. Работникам Т Ц К также скажите, с которыми вы работаете, чтобы не бегали там э, группками.
Возле машины, вокруг того водителя, не маячили своей формой камуфляжной, потому что они пугаются и тікают потом. И потом мы виноваты. Каждый водитель, который не выходит из автомобиля своего, это повод лишний раз присмотреться, может, у него есть ознаки наркотичного сп'яніння, которое можно поехать с ним на Володарского и написать ему сто тридцать, потому что це поведінка, що не відповідає обстановці.
Тому, люди, по факту у нас замість поліції злочинне бандитське угрупування. І очільник даного угрупування Клименко, який підчиняється Зеленському. Але вже, люди, відкриваються кримінальні справи, на них будуть відкриті, на тих всіх, уже на вісім осіб, які розкрадали американські гроші. А вся поліція українська, вона сформована, реформована на американські гроші. І там теж злочини такі будуть розкривати.